Мої вітання всім. Ось підготовив вулик. Погода сприятлива. Сьогодні у нас, зараз подивлюсь, двадцять дев'яте жовтня, тепленько. Бджоли не літають, але можна їх переселити у новий вулик. Перегородка. Тут буде ота сім'я, я її теж покажу пізніше. Сюди переселю. Що тут у вулику? Ну, вулик цікавий тим, що перегородка тут може ставитися, потім геманівська решітка для матки і так далі. Ну, це пізніше потім я розкажу. А тут, що цікаво, от в мене дно сітчасте, знизу засувається, там теж можна. А тут в мене просто сітка, і якщо видно, тут е, вхід, от, не прямий, а е, льоток прямий, а потім під сорок п'ять градусів зроблений вхід. Такий, він також дає можливість, щоб ні миша, ну вісім міліметрів взагалі миша не залізе. А так то, що і е, оси там теж така є, е, ця можливість їм не так залазить у вулик і так далі. Ну, це я так для себе думаю. Ну, зараз будемо переселяти оцей вулик. Вже я, цей буде стаціонарний, а ці будуть кочувати пізніше, потім я їх переселю. Тут сімейка на семи рамочках, гарно обсідають. Зараз вони себе ведуть спокійно. Бачимо, там є. Ну, давайте я зараз продовжу. Бачимо, вони внизу сидять. Зараз ми їх сюди перемістимо. Трошки є того, що я о, неправильно поставив корпуси, бо в мене сто сорок п'ять корпуси. Зараз покажу, це можна і доданівську, таку рамку перепутав. Тут, бачите, по кругу четверті немає. Я поставив не так. Ось цей повинен наверху бути, щоб ставити українську рамку. А цей під даданівську рамку. сто сорок п'ять чи триста. Отакий вулик у мене. Трошки. Я її підготував, почистив, бо одну сім'ю переселив в отакий вулик, а зараз оцій переселю через перегородку, бо там така слабіша сім'я, то через перегородку буде зимувати.
Так, ну беремо бджілки. Вони ведуть себе спокійно, погода дозволяє. Сюди це такі теплі заставні в мене спіно, спіно полістиролу. Зараз стамесочку візьму. Бачите, вони літають, буде можливість їм повернутися назад у вулик. Тобто треба вибирати таку погоду, коли можна виконувати такі роботи. Що ми дивимося? Сімейка, ну така, сім рамок дивимося. Є гарненька сімейка. Тут трошки є знизу непечатаний мед з певних причин. Ну, ми цю рамочку трошки всередину поставимо. Так, наступна рамочка. Оцю рамочку світленьку ми її дамо на край. Тому що бджоли переберуться і вона гарненька така там аж бачимо, як просвічується медок їм. Красота. Ми її на край поставимо. Зараз швиденько ми їх перемістимо сюди. Тут теж гарні, ну по піврамки є. А той, що там не печатаний мед, ну вони на ньому сидітимуть, там проблеми з тим медом не буде. А тут, бачите, оце місця, оце місця, де стояли смужки від кліща, і бджоли там їх почистили. Отака рамочка. Так, і ми зараз потихеньку їх сюди перемістимо. Наступна рамочка, ну, гарна сімеєчка, вони всі внизу сидять, так як треба. Ось бачимо. Красота. Оцю, мабуть, я її крайню оставлю рамочку. Вона більш пече. От бачите, смужки ставлю, бджоли там чистять. У мене в такому випадку. От я її на край поставлю. Е, вона до дві третіх печатана, тобто внизу трошки не печатана, і вона буде в мене крайньою. Сюди я її поставлю. Бджоли літають, не турбують, ну, не турбують мене, все нормально. Так, дивимося далі. Що тут у нас? Переселяю сім'ю. Це теж нормальна рамочка. Темніша трошки. Так.
Швиденько. Тоже бачимо, які рамочки. Такі гарненькі рамочки, їм достатньо буде. Оцю рамочку я крайню. Вона майже донизу печатана рамочка. Я її поставлю біля заставної. Біля заставної. Ну, не заставної, а розділювальної. Тут, тому що тут буде друга сімейка, так? От і тут теж гарненька рамочка, вона крайня, теж вона гарно печатана. От бджоли є достатньо, важкенька рамка. Бачимо, така рамочка, оце їм буде достатньо на зиму. Сім рамочок, бджоли достатньо. Зараз ми їх сюди помістимо і будуть зимувати. А цю через перегородку я вже, от пізніше я покажу, я її переставлю пізніше, тому що льоток тут на другу сторону, я її переставлю вже коли бджоли геть не будуть літати, тихенько їх переставлю, там теж сімейка на чотири, і покажу. От на чотири рамки, така, що треба. От, і буде зимувати через перегородку. Все. Я їх поміщаю сюди і нормально. Отакі в мене сім'ї, такі рамки, такі бджоли. Тут ці я зараз акуратненько їх переміщу сюди. От, і ставлю, отак їх ставлю. Все. Хай зимують. Трошки бджілки літають, але працюю без маски. Спокійні, нормальні бджілки. Зараз цих виберу і сюди їх, і все буде добре. Так, ну що ж, вулик переселений. Бджілки зберуться собі так, як треба. Тут все. Тут буде через глуху перегородку на другу сторону льоток інша сімейка. Зараз я її покажу, вони тут примостилися. Є в мене такий ковшик. От, зручний, коли можна бджілок вибирати. Бачите, він така конструкція, коли можна їх гарненько взяти по куточках. От такий ковшик. І ще одне, що працювати потрібно в той період, коли переселяти, щоб температура дозволяла працювати. От таке. Зараз їм вложу полотнинку, таку новеньку полотнинку. І все. А тепер зараз покажу цей вулик, який трошки в мене, скажу чесно, його оси Трошки не догледів, всяке буває. Трохи не догледів, і його оси трошки зробили шкоду йому. В цих вуликах мене шкоди оси не роблять, а в цьому трошки того, що там льоток був боковий, не один льоток бджоли не могли контролювати. І така ситуація сталася, що ну, є тут така сімейка, бачимо, теж вона на трьох рамочках. Ну, тут бачимо крайня рамочка, скільки бджоли. От, ну, ну, я їх помістю через, поміщу через глуху перегородку. Зараз все складу і все буде добре. Так, все. Осінь, сонечко заходить, бджоли на місці, накриваю їх кришкою. Ось тут кришка. І всі будуть чекати своєї черги, коли я їх поселю через глуху перегородку. Для того, щоб вони теж успішно перезимували. А бджолки, бачите, збираються, трошки їм незвично. Форма вулика, колір вулика, льоток і все. Ну, вони найдуть. Так, ну потрошку вони дезорієнтувалися. Бачите, працюю без маски. Вони навколо мене літають. Нормальні, спокійні бджілки. Давайте додому, додому, додому. Все.